Весняні полуниці та черешні українці поспішають поласувати соковитою ягодою. І якщо донедавна на ринках здебільшого був тільки імпортований продукт, уже з'являється вітчизняний. І має неабиякий попит, навіть попри відчутну дорожнечу. Втім, замість вітамінів у ранній ягоді можна знайти шкідливі речовини. Олена Логінова взялася відповісти на головне питання, чи безпечно вже споживати полуниці та черешні. Моя колега разом із експертом вирушила на офіційний, а потім на стихійний ринок, прицінилася і з'ясувала, як не отруїтися, купуючи ранні ягоди.
Такі апетитні і дорогі – полуниця, черешня. Які ціни на ранні ягоди і фрукти і чи безпечні вони для споживання? Про все поговоримо з нашим експертом Максимом Нісміяновим.
Доброго дня.
Пане Максиме, ну що ж, почнемо?
Поїхали.
Подивимося, який асортимент.
Поїхали.
Черешня на ринку тільки почала з'являтися, а тому продають її по двісті гривень за кіло. Найдорожча імпортна лохина – сімдесят за сто грамів. Але найбільший вибір на ринку ранньої полуниці. Середня ціна кілограм за сто п'ятдесят гривень.
Дивіться, це наша полуничка з нашого саду, ну, Могилів-Подільська, Вінницька область. О, це, це клері землянічна, це дуже вкусна полуничка з, з присмаком суниці. О, це ми, це ми цю продаємо. Наша клубничка є Чернівецька область. О, ми ще беремо звідти клубничку.
А це поки що теплична, так?
Ну, наша поки теплична, да.
Така гарна полуничка і дуже ароматна.
Да.
А от як людині зрозуміти, не знаю, по зовнішньому вигляду, що вона безпечна для вживання?
Да. Да. По зовнішньому ви не зрозумієте, якщо така полуниця продається на базарі, вона, перш ніж сюди попасти, попадає на перевірку в державну лабораторію. І потім продавцю дозволяють продавати. Тобто по умолчанню це все безпечно повинно бути.
Вартість ранньої полуниці трохи вища за торішню. Це пов'язано з примхливою погодою, кажуть експерти. Холодний дощовий травень відсунув появу нового врожаю. Але продавчиня потішила нас хорошим прогнозом.
Зараз через неділю вже вона подешевшає. Вже буде падати в ціні, тому що піде зараз тепло, сонце. І буде вона і по сімдесят продажі буде, і по, і по, поки буде по сто, потім по дев'яносто, може бути і по п'ятдесят.
Пане Максиме, якщо поговорити взагалі от і про ранні овочі, фрукти, ягоди, в чому може бути небезпека і чому?
Да. Да. Як показує практика, самі ранні вони можуть бути з перебільшенням кількості нитратів. Але для цього є лабораторії на ринках, наприклад. Да. Якщо ж ви не впевнені, ви можете в домашніх умовах просто даже деякий відсоток цих нітратів зняти, правильно промивати, або тер- термообработка цих продуктів, вона призводить до того, що там втрачається до шістдесяти відсотків кількості нітратів.
Найнебезпечнішими ягоди і фрукти можуть бути на стихійних ринках, там, де ніхто їхню якість не контролює. Нітрати – це азотні добрива. Їх найчастіше додають, щоб виростити городину на продаж. Тим не менш, їхня надмірна кількість може спричинити серйозне харчове отруєння, алергічні реакції, загострення хронічних захворювань.
Ну, дивіться, тут історія не перевірена ніким.
І знайти відповідального за ваше отруєння буде неможливо, якщо ви навіть напишете скаргу в контролюючий орган.
На стихійному чим тільки не торгують. Поряд зі свіжим товаром ось такий відвертий неліквід. Ранні овочі вже навіть не третьої свіжості, а просто гнилі.
Ну, таку вживати не можна, вона вважається шкідлива, розумієш, для твого здоров'я. Така
Хтось купує, певно, це дешево. Якраз от такі ціни, от п'ятнадцять гривень, тут сорок п'ять. То...
Ну, це вже небезпечна зона, ми бачимо, воно все має такий от зовнішній вигляд, воно все в плісняві. Щоб не викидати, продається споживачеві, але оце потрібно викинути, на базар таку не можна протягувати.
А отже, коли купуєте щось на такому базарі, не довіряйте ні тому, що бачите, ні тому, в чому вас запевняє продавець, радить Максим. І миттєво доводить це на практиці. Добрий день.
Добрий день. А звідки полуниця?
Одеса.
Одесситка. Вот вы сказали одесситка, да? А чё Греция написано на ящиках?
Ну там два вида.
А, ну просто там Греция вот на английском мове, а так окажется Одесса.
Ну, бо це Греція, а оце Одеса.
От і ми не стали покладатися на випадок. Я купую полуниці і несу їх на аналіз у державну лабораторію на одному зі столичних ринків. Хочемо перевірити її якість. Як це зробити в лабораторії?
Ну, полуниця дійсно дуже гарна, вона вже стигла, нема ознак ні плісняви, ні гнив-, не підгниває, тому що зараз дощі. Зараз ми її помиємо, підготуємо проби і перевіримо на вміст нітратів.
Починаємо дослідження. Вимиту і висушену полуницю фахівець подрібнює для проведення проб. Суміш змішуємо зі спеціальним розчином.
На приладі А І сто двадцять три проводиться дослідження даної проби на вміст нітратів. Зараз за хвилину у нас буде результат.
Процедура триває близько п'яти хвилин. Доки чекаємо на результат, Оксана акцентує на важливому аспекті.
Але треба враховувати то, те, що у вас нема ніяких хронічних захворювань, якщо ви не алергік, якщо ви, е, тільки починаєте куштувати полуницю в цьому році, то ви починати повинні з невеликої дози. десять, е, ягід полуниці в день – це досить людині для того, щоб вона отримала добову дозу вітаміна С, фолієвої кислоти, взагалі отримати насолоду і не мати ніяких проблем.
Та навіть якщо ви не страждаєте на алергію, Оксана радить ранніми ягодами не зловживати. Тим часом наше дослідження добігає кінця. Пані Оксано, що можемо сказати про результати? Чи можна їсти нашу полуничку, чи безпечно?
Ну, що я вам можу сказати? Полуниця така ж безпечна, як і красива, як гарна ягода. Можна сміло купляти її на ринку. Але коли ви приходите купляти продукцію, обов'язково треба Не лінуватися, просити у продавця експертні висновки.
Коли ми вибирали полуницю для дослідження, ми так і зробили.
А у вас немає з лабораторії ще зараз з собою?
Документ? Це документ на, на всі овочі, які, на, на полуничку, на все.
Ми бачимо, що було сплачені видиш, кошти в лабораторії, і от що перевірялося – полуниця.
Угу.
От, тобто лабораторія перевірила, і воно безпечне.
Олена Логінова, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.